Доброго ранку, діти! Пропоную вам подивитися гру. Вчинок добрий чи поганий? Подивіться, будь ласка, мультфільм і скажіть, який вчинок добрий, а який поганий. А потім подивіться, будь ласка, мультфільм про овечку. Маленька овечка шукала свою шубку, а знайшла? А що ж вона знайшла? Подивіться і дізнаєтесь.
Глянь уважно зображення на картинці та визнач, де гарний вчинок, а де поганий. А в цьому тобі допоможуть смайлики.
Привіт, любі матусі і малюки! Сьогодні на вас чекає нова історія про вашу давню знайому овечку Фіфочку. Цікаво? Тоді слухайте. Ти пам'ятаєш казку про овечку, яка була егоїсткою, весь час думала тільки про себе, а потім виправилась? Так ось, одного разу з нею трапилась майже детективна історія. Був теплий літній день. Фіфочка цілий день стрибала, радіючи сонечку, ганялась за метеликами і бігала за кроликом, вигадуючи веселі ігри. Вона так захопилася грою, що навіть не помітила, як маленькі клаптики її кудряшок залишаються на колючках, квітах і траві. Коли сонце сховалося за обрій, вона втомлено повернулась додому і одразу заснула. Наступного ранку Фіфочка прокинулась раніше за всіх. Потягнулась, позіхнула і вирішила причесатися. І тут вона з жахом помітила, що замість розкішної білосніжної шубки на ній залишився лише коротенький пух. Ні локонів, ні хвильок, нічого. У Фіфи перехопило подих. Це жах, це катастрофа, це злочин, тремтячим голосом повторювала Фіфочка. Хтось украв мою красу, і на кого я тепер схожа? В одну мить в її голові промайнула тисяча думок. Треба щось робити. Фіфочка подумала і вирішила. Треба провести власне розслідування. Перший підозрюваний став баран Густав, бо у нього була подібна вовна. Фіфочка помчала до Густава, який саме їв сніданок. «Густаве, – грізно промовила вона, – ти забрав мою шубку, щоб бути найпухнастішим на лузі?» Густав навіть подавився травинкою. «Що? Я? Я ледве встигаю доглядати за своєю вовною. Навіщо мені ще й твоя?» Фіфочка окинула його поглядом з ніг до голови. І справді, Густав був такий же, як завжди, трохи кудлатий.
Другою підозрюваною стала козочка Клара. І Фіфочка побігла її шукати. У Клари було хобі. Вона любила в'язати різні речі. Всі про це знали. «Кларо, зізнавайся!» – вигукнула Фіфочка, побачивши козочку. «Це ти зрізала мою шубку, щоб зробити модний шалик?» Клара підняла голову від кошика з клубками. «Фіфочка, я люблю в'язати, але я ніколи б не зрізала шерсть без дозволу». «А нитки?» – примружилася Фіфочка. «Де ти взяла стільки білої пряжі?» «Це з моєї вовни. Я її стригла навесні», – спокійно відповіла Клара. Третій підозрюваний був білий кролик. «Кролю, визнавай!» Фіфочка перестрибнула через паркан і опинилась поруч із маленьким кроликом. «Тобі ж холодно взимку. Ти міг постригти мої кудряшки». Кролик образився. «Я? Та я весь час під теплим листям і соломою. І взагалі, як би я зміг зняти з тебе шубку, ти ж вночі міцно спиш». Фіфочка розгубилася. Усі підозрювані заперечують. Але ж кучері кудись зникли. Тоді вона уважно подивилась навколо і раптом помітила: в повітрі літав білий пух. Маленькі клаптики вовни кружляли в повітрі, немов сніжинки. «Ага, слід!» – Фіфочка кинулась за пухом. Він привів її до старого дуба. На його гілках вона побачила велике гніздо, і там метушилися маленькі пташенята, вкладаючи шматочки білосніжної вовни між гілочками. Це моя шубка», – здивувалась Фіфочка. Мама пташка зніяковіло відповіла. «Пробач, Фіфочко, нам дуже холодно ночами, а твоя шерсть така тепла. Я знайшла її на траві, а ще на кустах. Мабуть, ти її загубила. Я вирішила лише зробити м'яке гніздечко для малюків. Пробач, що не сказала тобі». Фіфочка розгублено зітхнула. Вона вже майже зібралась розсердитися, але побачила, які пташенята щасливі. «Гаразд, – сказала вона, – раз вам так тепло, то нехай так і буде. В мене швидко виросте нове волосся, і тоді я подарую вам ще. Нехай малятам буде тепло».
Фіфочка сама від себе не очікувала такої реакції. Вона вперше в житті була горда, що комусь допомогла. Ніколи б в житті не подумала, що так приємно робити добро, тихенько сказала вона сама собі з усмішкою. Благодарні пташки тепер щоранку співали для неї найгарніші пісні. Так Фіфочка зрозуміла, немає нічого приємнішого, ніж робити добрі справи. Ну ось і все на сьогодні. На добраніч, мої любі! Хай вам насняться найтепліші і найказковіші сни.
Діти, сподіваюся, вам сподобались сьогоднішні мультфільми. На все добре, до побачення!